Тайський масаж – це не релакс, це активність життя в тілі. Якщо ти думаєш, що тайський масаж – це полежати під музику, то тебе чекає відкриття. Що ж справді відбувається під час тайського масажу? На вас тиснуть, тягнуть, прокручують, скручують, але з повагою і увагою. Це не агресія, це мова, якою тіло прокидається. Масаж як пасивна йога, де працюєш не ти, а за тебе працюють. Що ж відбувається, запускається під час цього його сеансу? Вивільняються суглоби, знімаються спазми, прокидається глибоке дихання, спокій, йде активація життєвої енергії, є відчуття свого тіла. Тайський масаж – це не відпочинок, це повне перезавантаження. Якщо хочеш дізнатися, як це, запишись і відчуй. Я тебе чекаю.